Такої хвороби, як рак, взагалі не існує. Цим терміном описується понад 200 різних захворювань, при яких звичайні клітини починають ненормально розмножуватися, формують швидко зростаючу пухлину і можуть заражати сусідні органи. Незважаючи на те, що рівень смертності від раку падає вже чверть століття, онкологічні захворювання залишаються однією з головних причин смерті в усьому світі. У 2018 році рак діагностували майже у 18 мільйонів осіб. З них майже в 5 мільйонів випадків хворобу можна було виявити на більш ранній стадії, тобто раніше почати лікування і зробити його ефективнішим. Ми хочемо, щоб люди знали, багато видів раку піддаються лікуванню і навіть повністю виліковні, особливо якщо якомога раніше виявити хворобу і почати терапію, наголошує голова Союзу за міжнародний контроль над раком Керрі Адамс. Наприклад, якщо рак шийки матки діагностований на пізній стадії, шанси пацієнтки прожити ще 5 років не перевищують 15%. Проте, якщо хворобу виявити вчасно, цей показник підвищується аж до 93%. Саме тому важливо регулярно проходити обстеження. Осередок захворювання може розташовуватися у будь-якому органі і набувати різних форм. Однак є деякі симптоми і тривожні ознаки, помітивши які, варто якомога швидше звернутися до лікаря. Канал «Медичний порадник» – ваш рятівник у будь-якій ситуації. Температура, турбує біль, набрид високий тиск, хвилюєтеся за серце чи хочете позбавитися зайвої ваги – тут ви знайдете поради на всі випадки життя. Тому підписуйтеся на канал, щоб не загубити нас. Приводи для занепокоєння. Незвичайні вузлики тканини, здуття та припухлості. Треба пам'ятати, що ракові пухлини часто бувають безболісними, особливо на ранніх етапах захворювання. Особливу увагу потрібно звертати на шию, яєчка у чоловіків і молочні залози у жінок, і також на пахові западини. Затяжний кашель, задишка або труднощі при ковтанні, зміни у звичній роботі кишківника. Раптово почалися запори або, навпаки, часті напади діареї, особливо якщо у випорожненні можна помітити сліди крові. Несподівані кровотечі, включаючи невелике виділення крові з піхви, прямої кишки, включення крові з сечі або мокроті при кашлі. Безпричинна втрата ваги. Якщо ви несподівано для себе помітно схудли за відносно невеликий період часу, близько пари місяців, це привід для занепокоєння і походу до лікаря. Крім раку, різка втрата ваги може сигналізувати про серйозне порушення роботи щитоподібної залози або розвитку діабету. Хронічна втома і катастрофічна нестача енергії на звичні речі, попри нормальний здоровий сон. Зазвичай, якщо причина хронічної втоми в початку ракового захворювання, то у пацієнта проявляються й інші симптоми. Незрозумілий біль будь-якого характеру і періодичності, як гострі напади, так і тупий, як хронічний, так і періодичний. Поява нових родимок або трансформація вже існуючих, зміни розміру, форми або кольору, затвердіння поверхні родимої плями або будь-яке виділення.
Проблеми при сечовипусканні, в тому числі частіші або гостріші позиви, а також труднощі або біль у процесі. Незвичайні зміни грудей. Приводом для занепокоєння може бути несподівана зміна розміру або форми грудних залоз, а також зміни відчуттів при дотику, у тому числі до шкіри грудей або болю. Втрата апетиту. Якщо у вас надовго притупилося почуття голоду і ви стали їсти менше, ніж зазвичай, це теж тривожний сигнал, навіть якщо у вас відсутні інші симптоми. Незагойна виразка або інша рана, особливо у роті, хронічна печія або інші регулярні розлади травлення, нудота, блювота, здуття живота та інше, рясне потовиділення у нічний час. Сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні випуски. Давайте потурбуємося про ваше здоров'я разом.